Ці велосипеди ми отримали від компанії Lime. Вони вживані, вони працювали в прокаті в Німеччині. Після отримання ми їм провели повне технічне обслуговування, замінили камери, покришки, змастили ланцюг, де потрібно, налаштували гальма, налаштували передачі і зараз передамо їх.
Нашому екопоселенню 11 років. Це спільнота однодумців, які розкидані по трьох сусідніх селах. Між нами досить велика дистанція, і тому для гуртування нам дуже необхідна мобільність. Багато сімей вже використовують велосипеди для того, щоб приїжджати один до одного в гості в наші спільні простори. А сьогодні нам подарували 5 велосипедів. Я представляю не тільки моє екопоселення, а також мережу українських екопоселень Gen Ukraine. І наразі якраз ми розвиваємо проекти мобільності і відкриваємо веломайстерні в інших спільнотах.
Я сам з Києва, народився в Києві. Приїхав сюди рік тому, як почалася війна, разом зі своєю сім'єю. І ми, ну, як їхали сюди, просто, чесно кажучи, на декілька днів просто пересидіти, ми думали їхати на Західну Україну. Але нам тут сподобалось рельєф, сподобалося, як все тут, ну, які люди, яке тут життя, коротше кажучи. І нам тут ми вирішили, що ми тут залишимося ще надовше. А потім ми купили тут хату, ну і почалося вже як спільне життя з усіма кручанами.
Ми тут робили верстак, такий спеціальний робочий стіл спеціальних розмірів, щоб було стоячи зручно працювати, з купою місця для різних інструментів. І він дуже такий customizable, тут можна всілякі інструменти собі вішати так, як зручно майстру. І також робили ще стелаж для зберігання запчастин, там якихось інструментів, не знаю, всього, що треба, щоб нахламити майстерню. Ми робили його з фанери і звичайних підлогових дошок, стелаж з дошок і брусочків. З фанерою тут трошки був квест, тому що виявилося, що в цих місцях знайти фанеру просто нереально, хіба що десь замовляти доставкою, але це було довго і дорого. Тому я знайшов тільки підлогову фанеру. Я трошки перемалював проект, тому що розміри інакші були, але загалом вийшло, в принципі, цілком ок, як для робочого місця, я вважаю, цілком достатньо. Ми покрили це все олією, для того, щоб волога не вбиралася, щоб воно не деформувалося, і класно. Тут, коли я почав робити стелаж, то знаєте, як ти проєктуєш в скетчапі, там все ж ідеально, рівненько. От, і там я намалював все гарно, а тут приїжджаю, тут підлога така, що кожен квадратний міліметр в іншій площині. От, і я вирішив робити стелаж зверху вниз, і виставив лазер, і верхню лінію стелажа по лазеру виставляв, а нижні вже точки, де стелаж тримався, стояв на підлозі, ми виставляли просто, ну, скільки вийшло. Головне, щоб була лінія верхня. І потім зверху вниз ми робили вже полички, щоб все було по одному рівню.
Ця веломайстерня тому дуже важлива для нас, для того, щоб ми могли ремонтувати власні велосипеди, можливо, переобладнувати нові, які до нас потраплять. І також я сподіваюся, я впевнена в цьому, що таким чином ми започаткуємо співпрацю з нашою територіальною громадою, тому що ми зможемо надавати послуги місцевому населенню по ремонту велосипедів. У нас наразі нема поблизу подібного місця, де можна було б відремонтувати велосипед. А з Толокаром ми досить давно вже спілкуємось щодо спільного проєкту, і це перша наша взаємодія між мережею Gen Ukraine і проєктом Толокар. І я вважаю, що досить вдала взаємодія, ми будемо продовжувати, тому що таким чином ми використовуємо ресурси трьох сторін. Вони приїжджають із власними ресурсами, спеціалістами, мережа і громадська організація Gen Ukraine щось надає для проєкту, і самі екопоселення щось надають. І таким чином з трьох сторін ми можемо зробити гарні речі. В нашому випадку це веломайстерня і ряд велопарковок як в спільних просторах екопоселення, так і в громадських місцях нашого села.